За пазухою сіре кошеня зігріло в котре серце після бою, не маючи ні роду, ні звання, воно було солдатом і героєм. За латами дешевої броні, опалені розпушувало вуса, з тривогою дивилось на вогні, пекельного на сході землетрусу, таке патріотичне і смішне. Душі збивало скрутності оскомо, здавалося теплішим за шинель, коли мурчало пісню колискову, торкалося рожевим язиком до ран, що запалилися від гною, і пахло дивовижно молоком, домівкою, дитинством та війною, і байдуже, де захід чи де схід. Воно згралось гільзами з патронів, маленьке і беззахисне, як світ, дитя війни сучасних батальйонів. Та мужніми робилися серця, бо знали в найсуворіші години за пазухою кожного бійця є часточка своєї України.